Не словом, а ділом так вирішили боротися з несанкціонованою рекламою в інспекції з благоустрою та рекламно-інформаційному центрі. Дані питання обговорювали на круглому столі за участю політичних сил. Однак з 50 партій до міськвиконкому завітали лише одиниці. Лідери з обклеювання міста політагітками не з'явилися. Організатори заходу обіцяють жорсткіше контролювати розклеювання такої реклами. Біда в тім, що у більшості випадків ліпити друковані матеріали доручають неповнолітнім.
Відповідальність несуть за це ті люди, які розклеюють, не політичні партії. Звернувшись до оцих неповнолітніх дітей для розклейки агітаційних матеріалів, тим самим це є, ну, можна сказати, ви підставляєте цих дітей, а відповідно і їх батьків до притягнення до адміністративної відповідальності, а саме до штрафів.
Штраф за такі порушення немалий, максимум до 1500 гривень. Головне – спіймати порушника на гарячому, адже адмінпротокол складається виключно на місці події та за участю зловмисника. Так як попасти в потрібне місце та час важко, вирішили діяти від супротивного.
Буде таке засідання з начальниками ЖЕО, і буде просто до них прохання, що всю рекламу ми повинні щоденно щищувати, щоб просто не було ніякої реклами і зацікавленості її розклеювати в недозволених місцях.
Керівники рекламно-інформаційного центру заявили також про те, що останнім часом на них здійснюють тиск політичні сили. Якщо подібні випадки повторюються, обіцяють дослівно цитувати їх у ЗМІ.